дев'ятнадцятого жовтня у клубі штабу Військово-морських сил України відбулась зустріч офіцерів штабу Національного флоту з головою Севастопольської міської організації Товариства Червоного Хреста України Олександром Коваленком. За його словами, це взагалі перша зустріч представників товариства з військовими установами. Подробиці зустрічі знає Алла Харівська.
За словами Олександра Коваленка, ця зустріч відбулась на запрошення командувача Військово-морських сил Збройних сил України Юрія Ільїна. На першій зустрічі з представником Червоного Хреста військовослужбовці ознайомилися з історією товариства «Червоний хрест», їх діяльністю не тільки на Україні, але й у всьому світі. Організація «Червоний хрест» громадська і без підтримки громадян існувати складно. Тому вони дуже сподіваються на подальшу співпрацю та підтримку військовослужбовців Військово-морських сил Збройних сил України, зазначив голова товариства Олександр Коваленко.
В зале была э, такая теплая обстановка, я почувствовал поддержку, я почувствовал понимание, и когда я выступал, я видел кивающие головы, то есть люди знали, понимают, и, и люди нас поддержат. Вы знаете, что город наш военный, и у нас очень много военнослужащих, эти, это, это ихние семьи, а э, все-таки организация наша общественная, и без поддержки общественности нам очень будет трудно. Поэтому если будет поддержка нам военно-морских сил, сил Украины, наша организация сможет еще больше оказывать помощь. Я вам скажу, что ведь те, кто сидел в зале, это сейчас они военные, боевые офицеры, а пройдет как, когда-то время, через какое-то время они, возможно, станут той категорией, может даже единицы, и пусть будет даже немного, а может даже пусть никого не будет, которые останутся одинокими. И им на помощь придет Красный Крест.
Зрозуміло, що багато військових моряків знають про товариство «Червоний хрест», але допомагати цієї громадської організації доводиться вперше. Севастополь – це перше місто на Україні, де товариство «Червоний хрест» буде співпрацювати з військовослужбовцями. І це дуже гарний приклад для усіх регіонів країни.